З двадцяти двох обраних депутатів присутні на сесії дев'ятнадцять. Присутні три. Сесія є правомочна. Які будуть пропозиції щодо початку роботи п'ятдесят шостої сесії селищної ради?
Розпочати.
Розпочати. Надійшла пропозиція розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати п'ятдесят шосту сесію селищної ради восьмого скликання, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Пропонується такий порядок денний. Перше. Про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Друге. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Війтовецької селищної ради та його затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нові редакції. Четверте. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. П'яте. Про виконання плану роботи селищної ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року та затвердження плану роботи селищної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Шосте. Дев'ятнадцяте. Земельні питання. Хто будуть пропозиції, доповнення?
Немає, так? Е, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
У мене є одне питання. Скажіть, будь ласка, Юрій Григорович, от ви сказали, шосте, дванадцяте, яке там до кінця?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцяте, земельні питання. До мене, я не знаю.
Зараз ще буде далі, ще чотири питання буде внесено.
Зараз.
А, а, бо я бачу, що
Зараз.
Не спішіть.
воно не...
Не, цифри не сходяться, так?
Да, не сходяться.
Зараз, зараз йдуть.
Зараз вийде.
Пропоную внести в порядок денний всі такі питання, які було обговорено на засіданні постійних комісій. Перше, про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер дванадцять про комплексну програму профілактики злочинності, охорони публічної безпеки та порядку на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге, про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Третє. Про проведення земельних торгів з продажу права, права оренди земельної ділянки в селі Бокиївка. І четверте. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки в селі Бокиївка. Є ще запитання?
Немає.
Є пропозиція затвердити порядок денний змінами. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Наталія
Я не знаю.
Ну, може, немає потреби, на комісії обговорювали.
На комісію говоримо, всі ознайомлені, питань немає. То тоді пропонується е, прийняти рішення. Як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Друге, про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер дванадцять про комплексну програму профілактики злочинності, охорони публічної безпеки та порядку на території Війтовецької селищної ради. Є потреба обговорювати?
Немає.
Немає, да?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче, про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є потреба обговорювати?
Немає.
Немає, так? Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є потреба обговорити? Немає, так? Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення приймається. Слідуюче. Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради та його затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нові редакції. Треба, так? Прошу.
Дану пропозицію ми винесли з приводу того, щоб винести нуль п'ять ставки медсестри загальної практики сімейної медицини зі штатного розпису Купільської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це питання виникло з приводу того, що дана амбулаторія є структурним підрозділом нашого центру, обслуговує триста пацієнтів дорослого і п'ятдесят десь приблизно дітей. Відповідно, навантаження на лікаря, на фельдшера, який там працює на медичну сестру, не було. Тому ми відповідно до цього пройшло скорочення посади, даної посади, і тепер просимо сесію вивести дану посаду штатного розпису.
Депутати від Купеля, староста від Купеля.
Так.
Немає питань, так? Немає. Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Дякую. Слідуюче, про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини.
На минулій сесії ми виділяли кошти для придбання цих журналів. В цій військовій частині ми їх придбали. Загальна сума п'ятдесят три тисячі триста п'ятдесят гривень. Всі журнали придбали, передаємо.
Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Слідуюче, про виконання плану роботи селищної ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року та затвердження плану роботи селищної ради за друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянути, так?
Так.
Немає запитань?
Немає.
Немає. Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Переходимо до земельних питань.
Про надання дозволу Війтовецькій селищній раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в Порохні, яка була виділена під громадськими пасовищами для зміни конфігурації без зміни її площі.
Є питання?
Є питання, що це?
Що це означає? Що, може, хай Саша розкаже, бо я...
Да, тут тільки поясніть, будь ласка.
Хай
Значить, дивіться.
Там та площа лишається вся площа.
я так кількох словах.
Була е, земельна ділянка виділена під пасовище скільки гектарів?
Ну, з прибережною смугою десять.
П'ять, п'ять, сім.
Прибережною смугою десять гектарів. Е, підприємці взяли ставок в оренду і ну, там зараз воно заросло кущами, е, там худоба не пасеться, нічого немає. І вони щось там собі хочуть зробити коло ставка ще якийсь бізнес, новий відкрити. І ми, там йде така лінія електропередач, десятка, ми їздили, вон, з Бородайом ми їздили, дивилися. Е, вони хочуть там розчистити і до ставка там щось поставити. Ну, не буду я казати, що. Да.
Так.
Це коротко, Ольга Миколаївна, це виділення прибережної смуги і пасовиська, розмежування, так?
Да, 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 да.
Тобто до ставка відходить земля, яка належить до прибережної смуги, а пасовисько так.
До ставка, яка була до ставка, і
Пасовище лишається десять.
Трошки не так. Трошки не так, трохи не так. Не так. Воно було, воно то все було виділено, то все залишиться.
Зміщується.
Прибережна смуга взагалі не чіпляється, бо тут є п'ять і один, типа шість гектарів такої, будемо казати, пасовища настоящого. три гектари прибережна смуга. Так теж корови пасуться, але тут треба пасовище змістити.
Чуть-чуть змістити до
Зміна конфігурації — це його змістити, бо площа типа залишиться, а щоб ті чагарники були в
А зміщується
Там, там
порядку.
воно на чиюсь землю?
спеціально Криваченка чагарники теж прийти.
ні.
Ну там ніби дозволяє площа, ну я не знаю, я не проєктант.
Там дорога була, там ще щось таке, воно там
Це між ставком, до, ближче, я так поняла, до того Ментовського, Кривачинського ставка, якщо так образно знаю.
Криваченка на останньому ставі.
Ну я, я не буду, то я там не була, не знаю.
останній.
Останній ставок.
Олександр Володимирович краще знає, може він краще пояснить.
Це що краще, то ви знаєте, це ж ваша земля.
Ні, ну,
Це, виходить, межа Кривачини з Порохів. У останній ставі і перший став Порохенців. Тобто в кінці там чагарі, хлопці хочуть зробити собі якийсь там біля того става, вони взяли перший і другий став в оренду, вони ще хочуть собі там зробити це. Там пасовище такого, як не було, бо там такі чагарі, що вже як моя рука кущі ростуть.
це, що ті, що ті чагарі нічий, що воно не входить в пасовище, да? Не входить в пасовище.
Там кусочок входить в пасовище. Ну, ми, виходить, як чуть-чуть змістили, там все вже нам.
Бо там ті є,
І, і лінія передач так само ми ж не засипаємо її.
ну ми ж просто з вами знаємо, там та бережкова,
Да, там якраз ото
Да, да, да.
вони мають корови, і
йде,
Там туди ніхто
буде скандал.
не буде там скандалу.
нічого не лізе, там, там в самому кінці за десятку, ніхто навіть не ходив.
По десятку, по десятку.
Ні, ну то ми то знаємо, знаєте, а людям чи корови мають не пояснити.
Там ніхто навіть ніколи в житті не ходив.
Ну,
Там вже ліс.
Миколаївна, ви з Порохні, староста, дивилися, значить, якщо воно йде, то йде.
Я тут з Порохні, ну просто що я там, я там не була.
Якщо ні, кажіть, що бо ми ж
Я не можу нічого казати, тому що я там не була, я не знаю, чого вони хочуть. І, по-перше, ну, згідно е, проекту рішення, яке я готувала, змінити конфігурацію. В моєму розумінні, це значить, площа залишається, але просто якось воно має бути чуть-чуть по-іншому,
Все залишається.
Да, да.
як воно зараз є.
Площа залишається та сама.
То для мене, а для людей.
Де вони пасли, так, так і вони будуть пасти. Вони аж туди в сам кінець навіть не заходять.
Ну, правильно, бо там заросло, його треба чистити.
Там, там куст здається.
Хай беруть, щось роблять.
Ні, то там люди хочуть якісь поставити щось, там питань нема,
Так, я ж кажу, хай ставлять.
Як варіант.
люди не будуть в них там, ну, проблем, бо ми теж не хочемо проблем. І ми
Ну так,
то що, як нема проблем,
просто людей
зараз будуть
то
да.
ходаки ті ходити, що пасовище
Так, так.
Ні, як виробить путиця, то люди туди пішли гнати.
забирають. Ну, обов'язково.
Ні, ні, Діма, там де десятка, і вони
А,
Я знаю, я знаю, як це.
просто корови там не пасуться, бо там десятка ще.
так.
Я знаю, там страшна територія, там не корів немає.
Там же й так. Ні, там
Скільки там ще рік-два дві корови не будуть.
так, таке є.
Є ще питання?
Немає.
Так.
Земельна ділянка водного фонду площею два сімдесят за межами населеного пункту на аукціон. Вставляю.
За межами якого населеного пункту?
Самі.
Так.
То то який?
Всі документи підготовлені,
Ставок.
То який ставок?
тільки рішення прийняти про винесення на аукціон.
Ставок який?
Який ставок?
Сарнівку, ну я Сарнівська.
Два. Ні, ну то...
два сімдесят.
То Деркачів, напевно,
Я. Да, той, що туди на Рацибор.
то вийшов на оренду його, так?
Да.
Ну так, на аукціон можна в оренду.
Ну так.
Так як всі в нас такі. Два питання по Букіївці, я вже озвучувала додатково. Торги вже один раз виставлялися перед тим, перед тою хатою, де ті ляльки там стоять. Там є дві вільні ділянки, ми їх на аукціон виставляли вже попередньо, але щось не було на них покупців, так сказати. Ну, наразі ніби з'явилися, а рішення приймає мною, тому що змінилася грошова оцінка.
Знаєте де, да?
Так.
Да, да.
Ну, орієнтуємо.
Там де той став, да? Оцей?
Перед,
Да, це поїзд.
Перед тою,
е, напроти заправки.
Це О С Г.
З другого боку.
Через дорогу.
попри дорогу там такі два, два, дві смужки.
Да. Ну, ми вже, ми вже їх відправляли, але вони щось їх ніхто не взяв. Але зараз якісь люди прийшли і кажуть, що може ми візьмемо.
Так, зараз ніби є. Є бажання.
Ну, спробуйте.
Беріть.
Так, пробуйте, там скільки там?
Робіть що.
Вісім сотих.
Там вісім сотих одна ділянка і вісім сотих друга ділянка, йде тако
Вісім сотих одна і вісім сотих друга. Ці дві смужки.
Хай беруть, хай щось роблять.
е, чотирнадцять на п'ятдесят під дорогу
Нам вигідно
Ну
йде дві ділянки.
і...
так, бо то теж буде в оренду, так само, як ставки, аналогічно, як ставки.
Звісно, то оренда буде якась копійка.
Це піде на аукціон.
Так, е, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки до самозаліснених зміною цільового призначення для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг на території за межами населеного пункту Зелена. Площа чотирнадцять гектарів е, відноситься до типа, земель запасу, але на ній є вже, ну, як самозаліснена, там так казати.
Ми на минулій сесії відмовили лісове господарство, а тепер ми беремо його в комунальне селищну раду.
На попередній сесії було, да, бо то було Д П лісове господарство. Самі, ну, типа ми будемо на нього виготовляти документи, лише собі.
Правильно?
Так.
Там же ліс росте. Да, там ліс, да, там же ліс є.
О, так? Де
НЕК, НЕК «Укренерго» обслуговує в нас високовольтну ту лінію, затверджує документацію технічну щодо встановлення меж частин земельної ділянки, на які поширюється право сервітуту. Тут є одна ділянка, сервітут буде на площу дванадцять сотих. Це для того, щоб вони мали можливість безперешкодно доїжджати до лінії, для того ремонту і інше, там, що там треба буде на ній робити.
Добре.
Це де?
Ну, тут, тут вони ж не пишуть, де точно. А, ні, бачу, що е, Коварту, ніби Сарнівський і Старостинський округ, десь, коротше, десь там.
І друга ділянка це теж.
Друга ділянка, тут одна.
Там два, два питання.
Це одна?
Одна, тут одна. Вони ніби так, тут площу взяли, але там, де сервітут треба, то маленькі дві діляночки. Але територія Сарнівського старостинського округу. Аналогічно вони просять надати їм дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення інших ділянок для встановлення тих самих сервітутів. Наразі тут є тільки площі, вони вибрали. Е, ну, так само, щоб безперешкодний той був прохід, проїзд до ту, але тут ще поки що немає, бо це тільки дозвіл. Якщо вони виготовлять технічну, то будемо бачити вже де. Ну, так само ж це треба ті сервітути, щоб безперешкодно добиратися до лінії. Звернувся до нас Бортник Віктор Вікторович з проханням про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки Н С Г призначення площею нуль кома нуль п'ять нуль п'ять га, вулиця Слави, три А в селі Петриківці. Та ділянка в нього знаходиться в оренді, і він її хоче викупити. Для того потрібно зробити грошову.
Колишній староста?
А що це таке?
Колишній староста.
Я живу по адресі, де приміщення старостату, так і виходить. Ну так, його власність, він орендує.
У власності. Ну, у власності.
Звернулося до нас товариство ГАРТ двадцять двадцять з аналогічним питанням про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки. Земельна ділянка п'ятдесят сотих знаходиться по вулиці Центральна, двадцять вісім, в селі Кривачинці. Вони викупили школу, а тепер хочуть ще ділянку під школу.
А що правильно
А що
Правильно, так.
таке називається графіка?
Так, два.
Вишиванка, да, да.
ГАРТ двадцять двадцять. Надійшла заява від Цимбала Андрія Миколайовича з проханням надати дозвіл на розроблення детального плану території з метою зміни цільового призначення земельної ділянки. Вулиця Центральна в селі Завалії. Площа ділянки двадцять сотих була ним придбана згідно договору купівлі-продажу, він її купив. Для О С Г він хоче перевести цільове призначення для О Ж Б.
А вулиця просто центральна, там вона від Порохні до Федірок, так.
Просто центральна. Ну, тому що земельним ділянкам же ж вулиці з адреси.
Ну, там ж є кадастровий номер.
Там, а, так.
Кадастровий номер є. Ну, вона викуплена, але просто без адреси. Ну, що ж, земельна ділянка.
Все це.
А що ж сонячники?
Сонячні батареї.
Сонячні, сонячні там, по-моєму, у вас будують.
Сонячні батареї. А що їм так хоче зміняти її?
Ну, бо тому що для О С
Сонячні батареї.
Так він ділить її.
Г батареї не можна.
Не дозволяється.
На О С Г не можна.
Він ділить, воно...
На О С Г не можна ставити
Він
Там на три номери.
батареї.
ділить дві, дві цих, робить, по три- напевне, буде, ну я так думаю, він буде дві по тридцять шість робити, е, дві батареї, треба два номера, а там...
Строїв два здання.
Три, да.
е,
Там три здання.
Йому треба О Ж Б і
А,
Він О Ж Б, він
приміщення.
Да.
викупив повністю, да, присадибну ділянку викупив повністю, О Ж Б ніби можна, він його вже розпроєктував, а тепер ще треба змінити О С Г, бо тому що там батареї.
це балерина, вон представляє.
Цимбал, Цимбал Ірина Андріївна аналогічно
А О Ж Б можна?
Аналогічно.
купила ділянку, ну, по вулиці вже Молодіжна, в селі Завалійки, площа нуль двадцять п'ять. Так само.
Молодіжна вона проти король.
Молодіжна. Заява надійшла від Вербної Станіслави Іванівни про затвердження технічки для О Ж Б площа нуль двадцять п'ять га, село Завалійки, вулиця Перемоги три. Желіхівська Ольга Іванівна, село Куровечка, вулиця Загребельна, тридцять вісім, затвердження О Ж Б нуль двадцять п'ять га. Встигайте, ми ще більш розширені, я думаю, що ви вже знаєте.
Спадщина.
Мороз Людмила Володимирівна, затвердження О Ж Б, Писарівка, вулиця Зелена, двадцять два, нуль вісімнадцять нуль сім га. Сутий Сергій Володимирович, затвердження О Ж Б, село Куровечка, вулиця Загребельна, сім, нуль двадцять п'ять га.
Беляков Володимир Володимирович, затвердження технічка пай, Писарівка. Площа один тридцять один двадцять чотири ріля, нуль тридцять вісім
Біля кого?
Наташі Рогальської перші село.
дев'яносто три сіножать. Беляков Володимир Володимирович.
Наташі Рогальської перші село.
Ага.
Все.
Є запитання? Немає, так? Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто утримався? Шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносились на сьогоднішнє пленарне засідання сесії, розглянуті. Так, шановні депутати, всі порядку денного, що виносились на сьогоднішнє пленарне засідання сесії Ради, розглянуті. Будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення пленарного засідання сесії? Немає. п'ятдесят шосту сесію селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.